Сьогодні ми з вами розвіємо стереотипи. Хто сказав, що ювелірка тільки для жінок? Тому зараз залітаємо і подивимося, що нам запропонує столична ювелірна фабрика чоловікам. Просто подивіться, які печатки, ланцюги, браслети. І всього так багато. Подивіться на цей браслетик. Ви раніше десь таке бачили? Якщо хочете виглядати дорого багато, тому вам сюди. Подивіться на цей браслет: в столичній ювелірній фабриці дуже великий вибір різних прикрас. Напишіть в коментарях, чи такий ланцюг мені пасує. Послухайте, що я дізнався. В столичній ювелірній фабриці ви можете скористатися оплатою частинами. Також, якщо у вас є стара поломана цепочка, ви можете прийти і обміняти її на нову. А якщо ви хочете щось унікальне, вам можуть виготовити під замовлення від двохсот тридцяти гривень за грам золота. Тому прикраси також для чоловіків, дівчатка, також ідея для подарунків. Столичній ювелірній